Гарна зала, але вона прилаштована на травень місяць.
Зрозуміло, Сергій.
Ви зробіть так, щоб більш ніколи не збирали на нараду людей, що сидять бідні в пуховиках, а то я хотів вас хвалити, але це ж не пуховиках. Ну це не це ж.
Це я думаю, що це не Володимир Миколаївич, це Сергій Миколаївич, це наша трошки проблема.
Та я сьогодні дзвоню голові комітету, кажу, приїжджай, тут все тут таке організують з танцями, з оркестром. А ми в пуховиках сидимо. Я жартую, но взаємна повага повинна бути. Шукайте якісь більш такі камерні, комфортні зали, де попрацюйте, поспілкуйтеся, щоб була можливість один з одним поговорити. Партійні ж квитки ніхто не забере, як я сказав. Тобто без будь-якого формалізму, а як колега з колегою, і ми тут чиновники, але не бюрократи, щоб ми поговорили годинку-півтори, тому що я знаю вас, я знаю вашу роботу і щойно в інтерв'ю там хвалив всю нашу систему ветеринарної медицини і заслужено.
Зрозуміло, Сергій.
Так що давайте про проблеми без пошуку винних.